Рівне попрощалося відразу з двома захисниками України.
Різдво і інші величні свята, які духовно нас мають надихати на перемогу, бо, власне, все заради цього Господь зробив. І прийшов в цей світ, звершивши своє перше пришестя звичайним народженням, приниживши своє божество, але по-іншому він не міг, бо Бог є любов, це найбільша властивість. Цій любов'ю уподібнюються наші новомученики, страстотерпці Микола, Юрій і багато-багато інших.
Микола Гуменюк народився на Острожчині. Після школи здобув освіту механіка у Квасилівському інженерно-технологічному професійному коледжі. Коли розпочалася велика війна, військовослужбовець тільки 2 місяці як закінчив строкову службу в армії. На фронт він відразу ж пішов добровольцем. Спершу служив на Рівненщині, а потім на Запорізькому напрямку.
Хороша була людина, ось, що сказати, турботливий батько, тільки дуже мало побув з дитятком, 2 місяці дитятко і загинув. І дуже для нас це шок, бо вроді вже все йшло на поправку, все, а тут таке.
Під час служби на Запоріжжі герой отримав контузію. У серпні 2023 року його перевели на службу на Рівненщині. 24 грудня цього року захиснику стало зле. А вже наступного дня 22-річний солдат Микола Гуменюк помер у лікарні. 20 грудня цього року на Донеччині загинув ще один захисник України Юрій Гурин.
Дуже шкода. Молилися, молилися, думали, що вимолимо, що Господь його збереже. Знаємо цього хлопчика, дуже-дуже хороший хлопець був. Така доля його.
Юрій пішов на війну у липні цього року. Спершу військовослужбовець проходив навчання за кордоном і у листопаді вирушив на фронт. Захисник родом з Рівного. Після закінчення школи навчався у Рівненському автотранспортному фаховому коледжі НОВГП на механіка. Працював водієм маршрутки, механіком та в кур'єрській службі. У 34-річного героя залишилася дружина, батьки, молодший брат та сестра. Поховали обох бійців на алеї героїв кладовища Нове. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.